Всім привіт! На зв'язку Лопатинський сад. Сьогодні у нас 20 лютого 25 рік. Глід Паулс. Скарлет. Паулс. Пол Скарлет. Як не назвіть, в общем, глід. Глід дуже класно, класно квітне, нічого не боїться. Ну, крім іржі, звісно, звичайно. І так, що ми маємо? Глід то або не глід. Всі рослини, всі, кожен рік мають формуватися. Я думаю, ви про це вже чули і не раз. Але розуміння формування — це не є розуміння того, не є дія того, що обрізається все, що наросло на одній висоті. От поставити, видно. Правда? Що ми в результаті маємо? Ми в результаті маємо отаку історію. Отаку цікаву історію, яка з часом переросте от в таку цікаву історію. Да? Ми маємо те, що та частина, яка б мала нам квітнути, для чого цей глід ми і сажаємо, ця вся частина загущується і знаходиться тільки тут. Її немає на периферії ніде ніяк. І маємо ми висоту 4 метри, непонятно чого, непонятно навіщо. Ці рослини, коли приїхали сюди з розсадника 4 роки назад, вони посадилися, і потім догляд був от такий результат, який результат ми зараз і можемо бачити. Споглядаємо, наблюдаємо. Оці вже обрізані. Обрізані мною тільки що. І от для замовника. Виконавцю нічого розповідати не буду. Я думаю, кожен, хто себе поважає, хто займається цією роботою, має розуміти, що і як треба робити. А для замовника, да, якщо ви самі берете, сажаєте собі ці рослини, потім збираєтесь самі доглядати, трохи потрібно читати літературу і різати кожен рік, однорічний приріст різати на різній висоті, а не на одній. Для чого? Для того, щоб форма рослини і висота була такою, як вам потрібно, а не такою, як він собі сам виросте від цієї веселої такої і зовсім неправильної обрізки. Як виглядає після обрізки, бачите зрізи, да? Пеньок 20 см. Тут на висоті 50 обрізано, там на висоті 70 від розгалуження першого.
І тоді щось собі буде. Єдиний правильний момент, що коли тут щось обрізалося, це оця доріжка. От доріжці людям мішало ходити, заважало, то обрізалося десь нижче, от обрізалось. І оцей молодий приріст виріс на висоті метр від землі. Да, він був здоровий, великий. От зараз його обрізали, звідси відросте і буде квітнути десь тут, а не десь там, десь колись. А якщо ще на рік його залишити, то тоді глід обжене ялинки і буде взагалі печаль печальна. Така от історія. Така от історія. Треба трошечки включати голову, якщо самі збираєтесь цим займатися. Або заводити стосунки дипломатичні з якимись адекватними садівниками. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.